Українське сонце зійшло.
Добрий день, діти! одинадцятого листопада ми разом з усією Україною святкуємо нове свято в історії України – першу річницю визволення міста Херсон від російських загарбників. Херсон був в окупації вісім з половиною місяців. Діти, а що таке окупація? Окупація – це захоплення збройними силами території іншої держави без отримання прав на неї. Діти, це як в казці коза Дереза. Коза захопила зайчикову хатку, а прав на неї вона не має, тому що це зайчикова хатка. Російські загарбники спочатку відключили українське телебачення, радіо, інтернет, мобільний зв'язок. Але славетні і нескорені херсонці чинили опір. Вони почали збиратися на Майдані і вигукувати: «Їдьте додому, нас не треба визволяти, ми на своїй землі». Люди з голими руками йшли проти танків та автоматів. За мужність та безперервний опір шостого березня дві тисячі двадцять другого року президент України дав місту Херсон почесну відзнаку «Місто-Герой України». Минали дні, місяці. Наші воїни крок за кроком звільняли наші землі. Російські війська, опинившись в облозі, почали тікати з Херсону, наробивши дуже багато лиха. І ось настав цей день. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року над нашим містом знову замайорів синьо-жовтий прапор. Люди з радістю в серці і сльозами на очах зустрічали наших славетних воїнів, дякували їм і клонялися низько до землі. Херсон – це моя Україна, така дивовижна, маленька, але ж вона всесвіту більша, давно прикипіла до серця. Навіки за всіх найрідніша маленька південна фортеця. Минув лише рік, а жителі міста Херсон і зараз не здаються.
Збройні сили України відважно відстоюють місто віч-на-віч з ворогом. Ці героїчні люди показали не лише свою позицію, вони показали єдність і бажання бути вільними, незалежними людьми у процвітаючій країні, в Україні. Ми віримо у свою країну, в її гідне майбутнє. Ми обов'язково станемо заможною демократичною державою. Діти, нас усіх єднає любов до України, любов до рідного краю, і безсмертний подвиг героїв надихає нас на добрі справи в ім'я нашої держави і вашого майбутнього. Діти, а що ми відзначаємо одинадцятого листопада? Так, річницю визволення Херсону від російських загарбників. Діточки, я бажаю вам всім міцного здоров'я, злагоду, добробуту в кожній вашій родині і миру на нашій рідній землі.
Ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях.
До побачення!